Горі з Щось величезне захопить кінотеатри. Я готовський! У дорогу! <світил> Доля заведе їх туди. Ай! Дивися під ноги! Куди досі? Свистати! Усіх нагору не заводила! Нічня освіття! Не для слабких духом! щаслива цеглинка. глинка. Митющий голландець забрав Боба в нитрі океану, в нижнє свіття, і не відпустить назад. Не відпустить назад? Ха, наче й зад. Губка Бобу кіно у пошуках квадратних штанів. Доля стискає мої булочки. Твої також? Ні, може доля чекає мого дозволу?